Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний четверг. Живемо, радіємо, насолоджуємось життям. І сьогодні почнемо з посилання. З посилання Марії. 25 травня 2002 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей час для тебе, саме для мене і сьогоднішній цей момент, коли ти дивишся це відео. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю поставити молитву на перше місце у вашому житті. Моліться, і нехай молитва, дітоньки, буде вам радістю. Я з вами та заступаюся за всіх вас. А ви, дітоньки, будьте радісними носіями моїх послань. Нехай ваше життя зі мною буде радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо файний цей. Вчора я розповідав, що можемо постити душевно, духовно, фізично, а також само можемо молитися. Можемо молитися духовно, фізично, практично і душевно. Що таке молитва душевна? Душевна молитва – це посмішка. Можна посміхатися, можна когось обійняти. Це є така, в мене це проблема з цим є, бо я не дуже посміхаюсь часто. І коли сам дивлюсь на себе в зеркало, то аж самому лячно, бо серйозний такий, серйозно так виглядаю. Але насправді ні, я є добрий, лагідний, люблю обійми. Тож, якщо ви бачите мене десь в Меджугор'є, будете бачити, то можете підходити, обнімати, з радістю вас привітаю. Багато мені кажуть, що хто б мене бачить вже вживу, то дуже я великий такий, і там можу бути в капюшоні з серйозним лицем, але то не це є. Не означає, що я є злий або що я є недобрий. Просто в мене є поганий вияв емоційний, бо я дивлюсь так на італійців, вони так все боно, і все так, коли розповідають, то вони просто цим палають. А я yes or no. Так або ні. Все. Залізно. Ну, але це не означає, що я не хочу вдосконалюватись. І це молитва, молитва душевна. Посміхатися. Сьогодні практика. Посміхайтесь людям. Хоч у вас все погано, але ви посміхайтесь. Може в тих людей, але ви побачите, коли ви будете посміхатися, життя буде змінюватись. І ті люди, яких ви будете зустрічати, будуть теж змінюватись, бо вони будуть віддзеркалювати вашу посмішку. І ви побачите, що не всі сумні ходять, а ще є люди, які усміхнені ходять. Марія нам каже, що поставити молитву на перше місце. Ну, буквально молитися постійно. Чи можна молитися цілий день, цілу ніч? Ну, Казали мені, є кіно якесь, я його ще не дивився, але файно, як монах шукав якийсь, як молитися може цілий день, цілу ніч, то я як подивлюсь, то вам скажу. В п'ятницю будемо переглядати. А зараз то можна молитися постійно. Якщо ви молитесь духовно, душевно і фізично, то ви будете буквально у всіх сферах свого життя молитися, перебувати в молитві. Там посміхаєтесь, там комусь добре слово сказали, там когось обійняли, там помолились рожани з десятку, там комусь підтримали фінансово або когось підтримали, щось допомогли зробити. То є така фізична, тілесна молитва. Тож молимось. І тоді буде молитва у нас в житті на першому місці. Моліться, і нехай молитва дітоньки буде вам радістю. Радісною має бути. Ну, добродошлі. Тобто радість. Виливаєш, коли ти радість, то це вже є молитва. Молитва. Я з вами і заступаюся за всіх вас, а ви, дітоньки, будьте радісними носіями моїх послань. Не треба казати, ой, завтра пост, ой, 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 ну як би не хотілося. Ні, радісно, радісно. Береш вервицю і радісно йдеш молитися. І радісно розповідаєш, несеш ці послання, несеш в світ ці послання. На тебе всі дивляться, як на якогось інопланетянина, а ти з радістю жиєш. Радісно. Береш хліб той і радісно їш, наприклад, в п'ятницю чи середу, перед усіма, так щоб всі бачили, з радістю. Не треба ховатися, не треба ховатися, треба бути свідками радості, бо Марія дає нам радість, Ісус дає нам мир. І в мирі цьому є радість завжди. Нехай ваше життя зі мною буде радістю, Марія каже. Ну і благословляю вас на радість сьогодні. Радіймо, посміхаємося, і буде наш мир і наше Царство Небесне. Па-па.